Знімаємо відео за ідеєю чату GPT.
Привіт! Запропонуй ідею на мільйон переглядів. Тема: перевірка зору.
Сцена перша в кабінеті. Лікар. Добрий день. На що скаржитесь? Пацієнт самовпевнений, трохи мачо. Та ні на що, просто для профілактики. Я бачу, як орел. Сцена 2. Тест. Лікар показує таблицю з великими літерами. Добре, прочитайте цей рядок. Пацієнт впевнено: U, D, C. Лікар. Це була одна буква Є, звичайна буква Є. Сцена 3. Реакція. Пацієнт знімає сонцезахисні окуляри. Так, він весь цей час був у них. Ага, то це не 3D-тест? Лікар здивовано піднімає брову. Ви точно не орел. Максимум кріт у відпустці. Сцена 4. Завершення. Пацієнт вже в стильних окулярах, дивиться на світ з новим поглядом. Вау! Я думав, вивіска аптека. То Диснейленд. Фінальний текст на екрані. Інколи просто здається, що бачиш добре. Перевір зір, не вигадуй.